Вітаю в етері випуск новин, у студії Віктор Радум. Чергова нічна атака Росії над Одеським регіоном сили оборони знищили ворожий безпілотник. Загалом у ніч проти 19 вересня російські війська запустили по Україні три десятки дронів, а також балістичну ракету. Іскандером М РФ вдарило по Кривому Рогу. Спалахнув чотириповерховий будинок, вибуховою хвилею пошкоджено фасади трьох багатоповерхових споруд.
У ніч на 19 вересня силам ППО вдалося збити 27 шахедів та один розвідувальний БПЛА. На півдні знищено 12 дронів, 10 над Миколаївською областю, по одному над Одеською та Вінницькою. Російська армія вночі також атакувала безпілотниками Львів. Внаслідок удару спалахнула масштабна пожежа на промисловому складі. З-під завалів дістали двох людей. Жінка отримала легкі травми. У 26-річного хлопця відкриті переломи. Його госпіталізували у тяжкому стані. Пізніше рятувальники дістали з-під уламків тіло загиблого чоловіка. Він також працював на складі, повідомили у міськраді Львова.
Уранці 19 вересня російські військові обстріляли Херсон. Під час ворожої атаки загинув 49-річний сержант поліції. Ще двоє людей отримали тяжкі поранення. Снаряди потрапили до тролейбуса з пасажирами.
А вранці у Херсоні внаслідок обстрілу російською артилерією загинув 49-річний сержант поліції. Під удар потрапив тролейбус, поранено двох пасажирів. Також спалахнула складська будівля. Рятувальники гасили пожежу на площі близько 1000 квадратних метрів. Російські війська продовжують щоденні атаки на Херсонську область. Під авіаційним ударом противника знаходилась Миколаївка. Внаслідок вибухів керованих бомб знищені два будинки, поранено 30-річного місцевого жителя, якого привалило уламками, а також пошкоджено автомобіль швидкої. З реактивних систем залпового вогню ворог обстріляв Кізомис, загинула 61-річна жінка, ще двоє жителів поранено. У Бериславі російські військові скинули боєприпас з дрону на групу людей, які були біля магазину. Внаслідок вибуху поранено трьох чоловіків та жінку. З тимчасово окупованого лівого берега Дніпра російські військові регулярно обстрілюють Херсон. Уламки снарядів впали на територію гаражного кооперативу. Поранено 66-річного чоловіка. У нього черепно-мозкова травма, осколкові поранення голови, грудної клітки та ніг. У тяжкому стані потерпілого госпіталізували, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Рентгенологічна операційна з сучасним ангіографом відкрилася в Одеській міській лікарні. Вперше комунальний лікувальний заклад Одеси отримав обладнання, яке дозволяє надавати оперативну допомогу пацієнтам із гострим інсультом або інфарктом міокарда.
Ангіограф – сучасний апарат для обстеження судин, тепер встановлений у міській клінічній лікарні Одеси, що дозволить містянам і переміщеним особам з інших міст з діагнозом інфаркт міокарда або інсульт своєчасно отримувати допомогу. Вперше саме комунальний заклад Одеси має таке обладнання.
Запрацювала рентгенваскулярна служба, яка зараз спромагається працювати вже цілодобово. Це означає, що 10-та лікарня стала кластерною лікарнею, тобто автономною для того, щоб забезпечувати медичну допомогу, саме власно, без залучення інших лікарень. Саме ця служба рентгенваскулярна забезпечить можливість так званих високотехнологічних втручань, це коронарного стентування первинного при гострому інфаркті міокарду та тромбоекстракції при гострому ішемічному інсульту, для того, щоб зробити життєврятувальні операції з спасіння пацієнта з цими дуже складними недугами.
Лікарі відтепер можуть максимально оперативно обстежувати і визначати місце звуження, закупорки або розширення судин та інші процеси і захворювання, які виявити в інший спосіб не вдається.
Інфаркт – це коли вже закривається судина чи майже закривається. І ми робимо коронарографію через руку та бачимо, в якому стані судини. Якщо є якесь критичне ураження, ми це бачимо на екрані монітора та можемо одразу відкрити цю судину, розширити, а потім встановити стент, відкрити кровотік, і хворому стає краще.
Коронарографія та стентування коронарних судин – не єдине, що зможуть робити лікарі завдяки новому обладнанню.
Сучасний ангіограф 2022 року має можливість оперувати не тільки судини серця, а й інші судини, там ниркові, шиї, голови. У нас багато лікарів, які вже з досвідом більше 5 років, хтось більше 10 років. Медсестри теж були і відкритій операційній, і в рентгенопераційній, тобто досвід є і достатньо, готовий приймати пацієнтів.
У міській лікарні надаватимуть комплексну допомогу при гострому інфаркті міокарда від обстеження, оперативного втручання та до кардіореабілітації. Для цього у відділенні вже відкрито реабілітаційну службу, яка працюватиме спільно з кардіологічною.
Особливість кластерної лікарні – це надання високоспеціалізованої допомоги та можливість допомагати високоспеціалізованими втручаннями. Саме цей принцип набуває наша лікарня, і це певний розвиток, і це та новація, яка завдяки реформі можлива на базі нашої лікарні.
За словами директора лікарні, втручання на периферійних артеріях, у тому числі стентування ніжних кінцівок тощо, також є перспективним напрямком розвитку. Наразі медичний персонал зосереджений на наданні допомоги при гострому інсульті та інфаркті.
Лікарня подає зараз заявку на включення у клінічний маршрут госпітального округу на четвертий квартал для забезпечення цілодобової можливості і безперервного функціонування при наданні медичної допомоги при гострому інфаркті міокарда.
Для цього створено цілий комплекс служб. Перше – це відділення інтервенційної кардіології та реперфузійної терапії. Наразі таке відділення, яке працювало до цього як кардіологічне традиційне відділення, зараз набуває ті функції, які мають бути. Палата інтенсивної терапії кардіологічного профіля – це кардіореанімація, іншими словами, яка дозволяє пацієнта негайно врятувати життя при життєзагрозливих аритміях та гострому періоді інфаркту міокарда.
Наразі відділення лікарні, яке відкрилося після ремонту та отримало нові функції обладнання, приймає перших пацієнтів. Нехай одесити та гості міста будуть здорові, бажають лікарі. Але в разі потреби тут все готове для того, щоб надавати кваліфіковану медичну допомогу хворим на гострий інфаркт або інсульт.
Ще до початку воєнного стану в Одесі було підписано понад 700 тисяч декларацій із лікарями міських медичних установ, що охопило майже 70% населення. Наскільки активно мешканці міста користуються сьогодні послугами сімейних лікарів? Чи знають, як переукласти декларацію з іншим лікарем? Ці та інші питання наші кореспонденти поставили містянам.
Сімейний лікар – це звучить тепло, по-родинному, адже медичний працівник опікується здоров'ям усієї родини, допомагає, направляє, консультує. Насправді так і відбувається, але, на жаль, не завжди. Хтось обрав сімейного лікаря не за власним розсудом, а когось підказали знайомі або обрали навмання того, у кого були вільні місця, розповідають нам одесити. Діляться, що інколи є бажання переукласти декларацію вже з іншим лікарем, але гадають, що це надто важко зробити. Однак більшість респондентів все ж уже визначилася з вибором сімейного лікаря.
Это мой врач, который еще лечил наших детей, поэтому мы перешли по наследству, у нас все хорошо и прекрасно.
Декларация заключена, да, но я врача еще не видела ни разу, <laughs> слава богу.
Да, конечно, семейный врач есть. Да.
Семейный врач по договору с врачом местной поликлиники, там по месту жительства, есть. Ну, мы его не выбирали так. Есть кто-то свободный, да, подписали договор и все.
У мене є декларація.
Сьогодні без допомоги кваліфікованого сімейного лікаря не обійтись, впевнені одесити.
Ну, раз в полгода точно мы у него бываем. И, соответственно, если я болею, то, понятное дело, тоже у него бываем.
Когда нужны прививки, то, конечно. А так все как бы в плановом режиме.
Весной, ну, зимой, когда там простудные заболевания, да. Давление весной прыгало, обращалась. Женщина работает, все толковое, все подходит.
Альтернативою сімейним лікарям і центрам первинної допомоги є платні послуги некомунальних медзакладів. Якщо дозволяють фінанси, до того ж немає часу на очікування, пацієнти звертаються до них.
Коли треба швидко, то я до приватних клінік звертаюся навіть без направлення, якщо мені треба швидко.
А чому не до сімейного лікаря?
Ну, там буває черги. От мені треба було пройти УЗД щитовидної залози, я чекала місяць. А якщо мені треба швидко, то я звертаюсь в приватну і там, ну, максимум 2-3 дні і все.
Як змінити свого сімейного лікаря? Процедура не є складною. Якщо з якихось причин лікар вам не підходить, то можна переукласти медичну декларацію, обравши іншого спеціаліста.
Я не знала, куди звернутися, я звернулася до сімейного лікаря, де мені підказали. Але він мені не підійшов, ну, як в людській якості, мені не підійшов просто. І потім мені підказали, яка краще, я просто прийшла до неї, вона мене не запитувала, чому я поміняла лікаря, просто підписала з нею і все. Я знаю, що так можна просто з іншим підписується і анулюється попередня декларація автоматично.
Нагадаємо, підписання декларації з сімейним лікарем дає право на безкоштовне отримання гарантованого пакету медичних послуг, який включає консультації сімейного лікаря, загальний аналіз крові і сечі, визначення глюкози крові, холестерину, артеріального тиску, ЕКГ, вакцинацію, швидкі тести на ВІЛ, вірусні гепатити. Надання первинної медичної допомоги сьогодні не прив'язане до місця реєстрації або проживання. Декларації з сімейними лікарями в Одесі укладають не тільки одесити, але й ті, кого наше місто прихистило під час воєнного стану. Це з одного боку, а з іншого переїжджають самі одесити. Лікарі змінюють місця роботи. І більше 100 медпрацівників з Одещини пішли захищати країну на фронт.
З порту Чорноморськ вийшло судно з агропродукцією і слідує тимчасовим коридором у Чорному морі у напрямку Босфору, повідомили в Мінінфраструктурі. Друге судно знаходиться у порту, на нього завантажують українську пшеницю для Єгипту.
Судно «Ресілієнт Африка» є першим з двох суден, які зайшли до порту Чорноморськ минулого тижня за встановленим військово-морськими силами ЗСУ тимчасовим коридором для цивільних суден. На його борту 3000 тонн пшениці. Друге суховантажне судно поки що стоїть у порту під завантаження. У Мінінфраструктури повідомили, що ці судна ходять під прапорами Ліберії та Палау, а їхній екіпаж складається з громадян Туреччини, Азербайджану, Єгипту та України.
Він захищав свою батьківщину і загинув за неї. Тепер його рідні та близькі заснували стипендію його імені для молоді, яка прагне змінити світ на краще. Загиблий воїн-одесит Борис Чубін навчався у ліцеї Приморського району. На будівлі встановлено меморіальну дошку у пам'ять про героя.
Справжній патріот, захисник України, герой сьогодення, 24-річний одесит Борис Чубін загинув у кінці серпня цього року у Донецькій області, захищаючи рідну країну від військової агресії РФ. Одразу з початком повномасштабного вторгнення хлопець записався добровольцем. За життя був небайдужою людиною, цікавився багатьма речами, став семиразовим чемпіоном України соціальних інновацій і виграв престижні змагання Малої академії наук України, інноваційний прорив, Sage Intel. Борис Чубін, будучи 14-річним підлітком, зробив соціально значущі винаходи: пристрій iHelp, помічник для людей з вадами зору, а також додаток для садівників та концептуальний проєкт для незрячих людей. У березні 2022-го пішов захищати Одесу. Був стрільцем у складі 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Тепер на згадку про загиблого воїна на будівлі ліцею Приморського району встановлено пам'ятну дошку, а мати Бориса Тетяна Чубіна оголосила про започаткування іменної стипендії для талановитих учнів навчального закладу.
До цього процесу підключилися дуже багато друзів Бориса, його хресний батько, його брати. І ми вирішили йти трошки вперед, зробити конкурс соціальних проєктів серед школярів Одеси, саме тим, чим займався Борис і досягав неймовірних успіхів.
Як відзначила Тетяна Чубіна, в Одесі дуже багато талановитої молоді, якій потрібна підтримка, аби діти могли себе реалізувати.
Це не обов'язково будуть діти, які досягають зірок в навчанні. Не обов'язково вони мають бути відмінниками, але є одна обов'язкова частина: ці діти мають рухати наш світ уперед і робити його кращим. І ми хочемо, щоб саме таким чином пам'ять про Бориса жила, і він був прикладом для дітей, що неможливо теж можливо.
Мати Бориса Чубіна навела приклади того, що можуть потенційно робити діти і що в них виходить найкращим чином, адже вони вміють знаходити дійсно незвичайні креативні рішення.
Діти створюють додаток екскурсії по Одесі. Вони розробляють самі цікаві маршрути по нашому місту. Це може бути щось важливе з історії Одеси. Це може бути піклування за іншими людьми, які потребують допомоги. Але це має бути на постійній основі.
Ідею запровадження стипендії імені Бориса Чубіна підтримує й директорка ліцею, де навчався хлопець. Інна Усова каже, що сучасні учні дуже глибокі особистості і розуміються у багатьох питаннях інколи краще, ніж дорослі.
Вони кожен рік приходять, вони все більше знають, чим ми. Вони всі хочуть більшого досягти. Кожен має вже свою мету, вони достатньо дорослі. Вони, ті, хто навчається зараз, вони, звісно, не знали Бориса, не читали, не бачили, чого він досліджував, що він робив. Але їм розкажуть, бо в нас будуть проведені класні години з цього питання.
Але є дуже багато талановитих дітей. Я маю на увазі навіть не в навчанні, вони не відмінники, але вони виконують дуже багато робіт манівських, роблять дослідження.
Борис Чубін закінчив Київський університет імені Тараса Шевченка, Інститут міжнародних відносин з відзнакою, стажувався у Берлінському університеті імені Гумбольдта, написав наукову роботу в Дюссельдорфському університеті імені Генріка Гессе. Тепер славну традицію досягнення високої мети слід за Борисом Чубіним продовжать учні ліцею, де навчався герой нашого часу.
Інфоксводоканал продовжує роботи з заміни аварійної ділянки магістрального водоводу. Замість сталевої труби, котра вичерпала межу експлуатації, прокладуть сучасну поліетиленову трубу, термін служби якої не менше 50 років. Також буде встановлена нова запірна арматура. Для проведення робіт, починаючи з опівночі 20 вересня і до 6 ранку 21 вересня, буде припинено подачу води споживачам Київського, Хаджибейського та Приморського районів Одеси. Також мешканцям сіл Лиманка, Червоний Хутір, житловий масив Райдужний, Совіньйон, Чорноморка. Відключення не торкнеться жилмасивів Сьоме небо, Застава, Ленселище, Слобідка. Продав канабіс і влаштував у своєму будинку наркопритон. На Одещині затримали 46-річного наркоторговця. Чоловікові загрожує до 10 років позбавлення волі.
Як з'ясувалося, раніше засуджений мешканець Ізмаїлу незаконно виготовляв удома канабіс, вживав його сам і продавав зілля наркозалежним громадянам.
Правоохоронці задокументували факт збуту 46-річним ізмаїльчанином наркотичного засобу канабіс, що підтверджено проведеним експрес-тестом. В ході проведення санкціонованого обшуку за місцем мешкання фігуранта також було вилучено два згортки з аналогічним наркотичним засобом. Крім цього, поліцейські задокументували факт надання свого житла для вживання особам наркотичного засобу, який був придбаний у нього.
Під час санкціонованого обшуку в будинку фігуранта виявили кілька пакунків з наркотиками, кущ конопель, який сушився в одній з кімнат будинку, посуд зі слідами наркозілля та гроші. Крім того, поліцейські з'ясували, що правопорушник дозволяв знайомим у своєму будинку вживати придбаний у нього товар. Стосовно фігуранта відкрили кримінальне провадження, йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
1500 доларів США за фіктивний діагноз. В Одесі затримали медичного працівника та викрили корупційну схему ухилення від військової служби.
З'ясувалося, що до організації схеми причетні голова лікарсько-консультативної комісії однієї з лікарень та двоє місцевих мешканців. За гроші голова комісії сприяла ухилянтам в отриманні фіктивного діагнозу. Згідно з наданою випискою, всі її клієнти хворіли на туберкульоз. У подальшому чоловіки надавали ці медичні довідки до ТЦК, на підставі чого їх визнавали непридатними до військової служби. При цьому, згідно з документами та реєстрами, хворі взагалі не зверталися до лікарні та не перебували на обліку.
За фіктивний діагноз лікар брала по 1500 доларів з особи. Всім фігурантам повідомили про підозру. Вирішується питання стосовно обрання для них запобіжного заходу, повідомили у прес-службі облполіції.
І ще до теми ухилянтів. Молдовські правоохоронці на кордоні з Одеською областю затримали групу чоловіків призовного віку і особу, яка їх супроводжувала. За перетин кордону організатори незаконного каналу мали отримати від ухилянтів понад 40 тисяч євро. За допомогою приладів нічного бачення мобільний патруль затримав 11 чоловіків. Якщо вина підозрюваних буде доведена, їм загрожує кримінальна відповідальність. Державний бюджет на 2024 рік уже сформовано та направлено на розгляд до Комітету Верховної Ради. До 1 жовтня депутати зможуть внести свої поправки та пропозиції до документа, а до 1 грудня головний кошторис країни має бути остаточно затверджено. Пріоритетним напрямком наступного року стане оборона та безпека.
За розрахунками, доходи загального фонду бюджету 2024 року становитиме більше ніж 1,5 трильйона гривень. У проєкті головного фінансового документа країни на пріоритетний сектор оборони і безпеки передбачена така ж сума. Експерти вважають, що цих коштів може не вистачити, і державний кошторис упродовж 2024 року ще не раз переглядатимуть. Стосовно ж держборгу України, то наступного року він зросте, впевнені фахівці.
Если в 2022 году у нас обслуживание долгов было около 160 миллиардов гривен, в 2023 году сейчас по плану примерно около 270 будет миллиардов обслуживания долгов, то на 2024 год действительно Минфин определил в плане обслуживания долгов на уровне рекордной суммы 425 миллиардов гривен, что больше 10 миллиардов долларов. И это, в принципе, закономерная ситуация с учетом того, что мы, к сожалению, накапливаем долги в огромном объеме, и они будут накапливаться и в 2024 году. А в 2024 году по плану Минфина требуется взять еще 42 миллиарда внешних займов, что, соответственно, еще больше будет увеличивать наш госдолг. И по плану Минфина он, скорее всего, выйдет на уровень 110% ВВП.
Експерти називають кілька факторів, які впливають на збільшення суми обслуговування держборгу в наступному році.
Держит огромнейшую ставку 25% при низкой инфляции, что, соответственно, Минфину заставляет брать дорогие гривневые долги, и он фактически заменяет свои Ранее взятые обязательства где-то по ставке 10% на обязательства по ставке 18-20% из-за того, что НБУ держит высокую ставку. Соответственно, по внутренним долгам Украине необходимо будет отдать где-то примерно 220 миллиардов гривен.
Та ж сама ситуація склалася і в сфері зовнішніх боргів, пояснюють фахівці в галузі економіки.
В 2022 году и в 2023 году мы практически не платили проценты по евробондам. В первую очередь это Ересько, которая нам действительно их перенесли, ну а их перенесли все на 2024 год. И сейчас Минфин поставил их просто в план, и фактически я думаю, что нам придется выплатить проценты за 22, за 23 и за 24 года, что, соответственно, очень сильно увеличивает внешние проценты по долгам и, соответственно, делает сумму выплат итоговую по обслуживанию долга выше, чем расходы на медицину и образование в государственном бюджете.
Економісти сподіваються, що зовнішні партнери зможуть перенести ці виплати на більш пізній період.
Поскольку война продолжается, и, соответственно, я думаю, что все-таки Украина сумеет договориться о переносе некоторых выплат, но я думаю, что это не будут выплаты к Международному валютному фонду, поскольку у нас Международный валютный фонд идет в отдельной позиции. Мы, к сожалению, платим все долги Международному валютному фонду, даже тело кредитов возвращаем в войну. Мы отдали 2 миллиарда долларов в 2022 году, где-то в этом году, в 2023, мы должны отдать процентов и тело на 3,2 миллиарда долларов. А в 2024 году, в принципе, уже вступает новая программа.
На Одещині триває збирання винограду. Під час війни виробники зазнають серйозних труднощів зі збутом своєї продукції, що несе для галузі негативні наслідки. У чому вони полягають і як їх виправити, наш регіональний кореспондент розповідає на прикладі господарств області.
Цього сезону на виноградні плантації Одещини першими приїхали крафтовики, власники винних будинків, невеликих виноробень та просто шанувальники домашнього вина. Незважаючи на широкомасштабну війну, українці, які закохані у виноробство як процес і потребляють вина виключно власного виробництва, продовжують заповнювати бочки. Крафтові вина мають своїх шанувальників. Але для того, щоб зробити вино, келих якого увечері не завадить здоров'ю і яким не соромно пригостити своїх друзів, потрібен якісний виноград.
Один сомелье украинский на выставке пробует вино и говорит: да. Вот пьешь, вот они все отличаются, но ты понимаешь, что виноград они все берут в Одесской области. Или вот в Каменке берут красное, у нас почти все белые, и еще под Измаила берут там алиготе, рислинг.
Что у них, траминер, вот там.
За виноградом на Одещину дійсно приїжджають винороби з різних регіонів України.
Ровно у нас забрало 6 тонн. А у них там вообще ничего нет. У них только чтобы там далеко ехать. И когда слышат, где мы находимся за Одессой, это трасса, никто не хочет ехать. Только трасса. А говорит, жара, стоять в пробках с этим виноградом, там или потечет, или пропадет, или еще что-то.
Попри труднощі з логістикою, товариство з обмеженою відповідальністю, плантації якого знаходяться поблизу села Нагірне Ренійської громади, вже відвантажило свою продукцію невеликими партіями до багатьох регіонів України. Але, як каже пані Наталя, у період Великої війни продати виноград на виноробні заводи оптовими партіями майже неможливо. З цієї причини підприємству минулого року не вдалося реалізувати 400 тонн винограду, що залишився на кущах. А це означає, що виноградарі недоотримують кошти на подальший розвиток, і виноградні плантації на Одещині починають поступово скорочувати. Наприклад, у приватному акціонерному товаристві «Придунайське», що поблизу міста Рені, до війни було 87 гектарів прекрасних плодоносних виноградників. Але за наявності проблеми з реалізацією та нестачею коштів на технологічні операції уже викорчували близько 20 гектарів. На цих полях ще недавно зростав чудовий виноград столових сортів «Молдова», «Аркадія» та інші. Тому працівники підприємства, котрі хочуть зберегти виноградники як свої робочі місця, щиро раді кожному покупцю, навіть якщо він приїжджає за невеликою партією солодкої ягоди. А ще чекають на реальну підтримку і від обласної, і від центральної влади.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.